Доброго дня, діти! Сьогодні наша розмова про Україну, яка має багату історію, має свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишиваний рушник, червона калина, зажурена верба, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека, дівочий вінок. Україна – рідний край, поля, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Яку назву має наша батьківщина? Вірно, Україна. В давні часи наша країна не була така велика, як зараз, а поділена на західну і східні частини. Та люди вирішили, що потрібно об'єднуватись в одну єдину країну. З того часу, 22 січня, країна святкує День Соборності України. Кожна людина пишається своєю землею. Вона завжди прагне сказати про неї хороші й добрі слова. А чи знаєте ви, що кожна країна має свої головні символи, свої знаки? Україна теж має символи: герб, прапор і гімн. Герб тризуб – це знак, символ, він має своє призначення. В основу сучасного герба покладено стародавній золотий тризуб на синьому тлі. А ще у тризуба відображається триєдність життя. Це батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість. Національний прапор України – це жовто-блакитний прапор. Жовтий колір – це колір хліба, життя, а блакитний – колір неба, води, миру. З давніх давен люди в урочистих обставинах виконували хвалебні пісні, які з часом стали називатися гімнами. Слухаючи гімн батьківщини, ми завжди згадуємо історію свого народу і сповнюємося гордістю, що ми українці.